Сьогодні ми запросили вас для того, аби вкотре привернути увагу громадськості до такої проблеми, як пожежі в екосистемах. Сьогодні лише дванадцятий день календарної весни, а у нас вже цифри дуже сумні. Якщо брати попередній тиждень, то у Чернігівській області було зафіксовано двісті п'ятдесят дві пожежі. Це саме на відкритих територіях. Основна їх причина – це порушення людьми правил пожежної безпеки. Тобто це саме випалювання для того, щоб, як вважають наші громадяни, очистити, очистити після зими. На жаль, втрати також вражають, тому що з початку року наша територія вигоріла майже на п'ятсот гектарів. Порівняно з минулим роком, в, за такий же період було лише вісімдесят дев'ять пожеж саме в екосистемах. Крім того, це велика проблема <clears throat> для екології, люди цим дихають, але й найголовніше те, що під час таких пожеж люди гинуть самі. На жаль, у нас в Чернігівській області вже зафіксовані такі трагічні випадки. Останній такий випадок у нас був у Чернігівському районі десятого березня. Під час ліквідації сухої рослинності на площі два гектари було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тобто ми вкотре звертаємося до громадян: не паліть, будьте благорозумні, ви випалюєте не тільки територію, яку ви вважаєте нічий, а й свої помешкання і лишаєте себе здоров'я та життя. Хочу нагадати про те, що наші співробітники проводять постійно моніторинги, проводять постійні рейдові перевірки, під час яких ми навчаємо наше населення, як себе поводити під час перебування в екосистемах. Більш детально зараз мій колега.
Так, я ще доповню. Е, дивіться, так, е, ніхто не забуває ще про те, що є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна за випалювання сухої рослинності. Співробітниками Д С Н С постійно проводяться профілактичні рейди, у тому числі з підняттям безпілотних літальних апаратів. Завдяки ним і так завдяки діям наших співробітників вже притягнуто до адміністративної відповідальності сто п'ятдесят осіб. Загальна сума в гривнях триста шістдесят п'ять тисяч гривень, ну, дещо, дещо більше. Тому перш ніж запалити сірник і підпалити стерню, подумайте, до чого приведе ця дія, до кримінальної, адміністративної чи взагалі до смерті.